Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовою весняною українською народною грою, яка називається «Вербич». У цю гру з вербовою гілочкою грали під час Великодніх свят, починаючи від Вербної неділі. Гілочку тримає ведучий гри, його і звуть Вербич. Усі інші діти стають у коло або біля Вербича, якщо учасників небагато, і промовляють такі слова: «Вербич, Вербич, весну поклич, і ми з тобою, побий нас вербою!». А потім усі повертаються до ведучого спиною, а той, легенько вдаряючи по спинках друзів, промовляє слова побажання. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровим, як вода, і багатим, як земля, і красивим, як весна. Обійшовши усіх, далі Вербич каже: «Весна принесла золотого ключа, а ви пошукайте собі Вербича». І кладе гілочку на землю. Хто перший підскочить і підніме гілочку, той і буде ведучим далі. І так гра починається спочатку, скільки захочуть дітки. Ну що, малята, пограємо разом? Вербич, Вербич, весну поклич, і ми з тобою, побий нас вербою. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля, і красиві, як весна. Весна принесла золотого ключа, а ви пошукайте собі Вербича. Вербич, Вербич, весну поклич, і ми з тобою, побий нас вербою.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко, червоне яєчко. Будьте здорові, як вода, і багаті, як земля, і красиві, як весна. Весна принесла золотого ключа, а ви пошукайте собі Вербича. Ось така українська народна гра «Вербич». Пограйте в неї з друзями, малята. Я обіцяю, вам буде весело.